Всім доброго дня. Так, моя Наташа їздила
Путешествовать.
відпочивати, відпустили її відпочити трошки на вихідні. Їздила до сестрички в Київ на день народження. Сьогодні приїхала і відразу садить розочки чи трояндочки.
Угу. Є то в мене яка пліткарка, яка заразила віточками.
Це вже вона по новому методу садить, кидає у ямки лушпайки з картоплі.
Ну, чи просто картоплю. Просто бачу, у вас є готові.
Готові лушпайки, так? Да?
То я вирішила.
А що ти їх так багато, так треба?
Тож, а як не приживеться, що даром буде? Тоді розсадимо.
А, ясно.
Якби прижилися, тоді розберемося.
Ну, це так збоку пляшки ставить. Наливає туди водичку, і воно собі капає помаленьку. Так простіше. Ми вторік так, що ми ті огірки так, щось ми вторік поливали так.
Угу. Угу.
Коло кожної ямки, коло огірків ставили пляшку, і такий капельний полив був.
Щось маленьке скрутило.
Сьогодні в нас так само вітер скажений. Зранку було холодно трохи, зараз вже сонечко виглянуло гарно, то вже потепліло трошки. Але сонечко то трохи є, але на горищі мій деревій не дуже хоче сохнути.
Холодно, вже то якраз.
Так, ще надарили сестрички квіточок.
Немає коли Наташа займатися квітниками. Але як вже готове подароване, то треба ж його посадити. Да, коло всього треба ходити. І коло квітників, і коло городів. Ого, ти що так багато сипеш? Якісь блискуче, наче цукор якийсь.
Щоб надіжно.
Якусь яду сипе комарам. Тут такі комарі.
Камінчик.
Камінчик.
Де?
Так, щось таке Наташа від комарів купляла, якесь польське. То сипала вона в парничкові, то, каже, помогло. Я раніше купляла всяку всячину, нічого воно не помагало. Це не знаю. Ще насипала вона у ямки, де квіточки садить, побачимо. Так, вже як взялася, то взялася.
То що ж вони?
Висадимо вазони.
Вже не цвітуть, бо вони запущені. І що поробили мені з риночок це? Вже й лопає. Оце тут щебеню насиплю. Все яке. Як не може бути.
Поза той рік дати садила.
Та ні, вже років 3 назад мене.
Ще давно вже. Ага.
А 2 годи це точно я їх вже не пересадю. А ні, чи... Ото, мабуть, більше не пересадила, бо 2 роки не цвітуть.
Да.
Запустили.
Хотіли викинути, але ще посадить
Ще зацвітуть все на цьому.
землю. Да, побачимо, що з ними далі робити. Наташина ліпанина вже відстає, не витримала.
Не видно.
То вже ж скільки років? Вже років я знаю.
Та оце 3 годи, мабуть, воно.
3 роки є, да.
Так, і то я зробила горщики. Та
Яке вже коріння.
з собою
Нічого.
Хто займається цими вазонами, цими квітками, то в них все гарно. Но ми не вспіваємо. Чимось одним треба. Кажуть, або городами, або квітками, або свиньми. Угу.
Ага, цілу клумбу засадив.
Ну, ось зацвітуть чи не зацвітуть.
Та цвітуть. Дай їм.
Наташа каже, зацвітуть, що ніде вони не дінуться. Так, дівчата ще купили такі подарочки нам. Один, кажуть, Наташин, один мій. Не знаю, котрий її, котрий мій.
Який на вибір?
Не знаю, те гарне і те гарне. Але повішали тут поки тимчасово, бо ми не можемо придумати, куди повішати. Їм треба сонечка, звичайно. Ще не придумали. Так, одна гілячка, яка шикарна. Бджоли працюють. Ну. Так, ця квіточка розростається помаленьку. Ну, тут в нас тайдал.
Це тайдал.
Угу. Я забуваю. Тут у нас трошки холодок, звідти яблуня, звідти виноград.
Так, тут трохи тінь.
Але буває і сонечко на ню попадає, то дуже гарний колір.
Ось там я привезла підживку, треба буде теж підживити.
Так, вже вечоріє. Треба попасти гусочок. О, мамочко моя. Як завжди, обступили мене.
Ти совість маєш? Га? Ти що робиш? Ти що робиш? Схаменися. Ти чо? Ага. Ти чо іздіваєшся? Пастися йдіть, чого ви причепилися до мене? Га, ти чого причепився? Ну, чого ти причепився? Безстрашний. Да? На руки хоче вилізти. А я не беру, він сердиться. Іди спати. Трохи втихомирились. Чистюх. Так, щось у нас захмарується. Пішли, йдемо вже на ночліг. Пішли, пішли. Пішли, гусі, пішли, пішли. Йдемо, йдемо. Всі дружно йдемо. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.
Пішли, гусі, пішли, пішли. Пішли, пішли. Да, да, да. Да, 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 пішли, пішли, пішли. Ой, ти мій хороший. Пішли. Ой, ти умнічка. Да, да, молодець. Пішли, пішли. Правильно, правильно. <laughs> Гусі. Отак.